Солдате, воїн, захисник, пишаюся тобою. За те, що мир мені зберіг і відважно йдеш до бою. За те, що в ці важкі часи не бачить тебе мати, і ні дружину, ні дітей не можеш обійняти.
За те, що в мене мирний день, живу, навчаюсь, граю, що мирне небо наді мною, що я війни не знаю. За те, що нині кожен день і кожну хвилину ти, ризикуючи життям, борониш батьківщину.
Коли закінчиться війна, я хочу тата обійняти, сказати сонячні слова і провести його до хати. Ти наш герой. Тепер щодня я буду дякувати Богу за чисте небо, за життя, всім, хто здобув нам перемогу.
Всіх вітаємо з Новим роком! Хай невпинним тихим кроком білий та пухнастий сніг щастя сипле на поріг. Хай у всіх збувається все, чого бажається, хай здоров'я не покине і добробут в хату лине.
За нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки. Низький уклін і тричі слава, українські захисники.
Рідні, незламні, мужні й хоробрі, найсміливіші, відважні та добрі, люблячі, милі й ніжні й кохані, вмілі, упевнені та незрівнянні. Щира подяка вам, наші герої! Ворога знищите ви у двобої. Вами пишаємось, вірим безмежно, будемо вільними та незалежними.
Jamendo dot com.